Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні ще хочу вам показати один метод консервування помідорчиків, але він не мій, а Надії Мазенко. Хочу показати неї рецепт. В гарно вимиті баночки я накладаю помідорчики. Ось так. Я взагалі-то схожий рецепт робила такий. Але хочеться спробувати ще якийсь. То я побачила в Надії дуже такий, мене навіть і аж слиня покотилася, захотілося такого чогось цікавого. Зараз я накладаю так в баночки помідорчики. І вже маринад готовий стоїть. Все, ти прибіг допомагати. Молодець, молодець. Побіжи, огірочки зірви там. Побіжи. Побіжи, коток, зірви помідор. Ой, огірочки. Побіжи, мій хороший хлопець. Помічничок ти наш. Що б ми без тебе робили? Що там, все виходить, Микита? Все виходить, да? Молодець. Ось так я поскладала в баночку. Тепер в мене баночка одна менша. Я не знаю, скільки тут літрів навіть, ну не 3, може 2,5. От, і це трьохлітрова банка. На трьохлітрову банку треба 2 таблетки аспірину. Ось так я кладу. Сюди теж, виходить, піде 2. Так. І ложка гірчиці. А рецепт маринаду, дівчата, я напишу в коментарях на одну трьохлітрову банку. З розрахунку на одну трьохлітрову банку. Ось так, дівчата. І заливаю маринадом. Охолодженим маринадом. В маринаді тут присутня сіль, оцет, цукор. Ось так. Накриваю кришками і закручую ось так ключем. Злегенька розбовтуємо і можна ставити одразу в погріб. Дуже дякую Надії Мазенко за рецептик. Але на цьому наша консервація не закінчується. Помідорів дуже багато. Трішки почали чорніти, але їх ще дуже багато. Так що не пропустіть, буде дуже цікаво. Всім гарного дня і мирного неба. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей.